Новини від Українського радіо.
Шановні співвітчизники, щиро вітаю вас із Днем української писемності та мови. Українська мова є потужним фактором консолідованого державотворення, що сприяє збагаченню духовної культури суспільства. Із глибини віків українська держава утверджувалася через писемне слово. Шлях його розвитку окреслений у визначних надбаннях наших предків, славетній повісті минулих літ, слові о полку Ігоревім, святому Пересопницькому Євангелії, перлини словесної творчості XI-XVI століть стали вагомим підґрунтям для розвитку таланту багатьох великих українців. Парламент доручив Кабінету міністрів забезпечити фінансування повторного голосування в 5 округах у встановленому законом порядку. Офіційне видання «Голос України» опублікувало постанову Верховної Ради про проведення повторних виборів у спірних округах. Цією ж постановою парламент
Ми, коли зустрілись 2 роки тому з учителями, було дуже велике питання – це забезпечення житлом. І на сьогоднішній день ми вже придбали десь 86 учителям сімей, поліпшили житлові умови. Ця робота ще, як кажуть, продовжується. І я думаю, що всі. Або ще таке питання, ми ж намагаємось також поліпшити умови того, щоб могли учителі добратися до шкіл. І ось за ці тільки 2 роки останні 160.
Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на мапі Малинівка. А що у нас сьогодні? А у нас купа справ. В минулій серії ми трошечки в поле внесли вапно, ну як трошечки, там нормально так вапна внесли. А в цій серії треба культивувати перед посадкою люцерни. Так, я хотів посадити люцерну, щоб корівкам було що їсти, щось таке смачне і поживне, але перед посадкою обов'язково треба пройтися бороною або культиватором. Чим я зараз і буду займатися. До речі, я вже майже під'їжджаю до місця.
Трактор МТЗ я залишив там, я вже його заздалегідь туди довіз, там і сівалку під'єднав. Все під'єднано, нам залишилось тільки прокультивувати поле ось такою великою бороною. До речі, ми нею проходились в першому сезоні, дуже файна, вона мені сподобалась, вона дуже широка. Ось така масивна, дуже велику ділянку захоплює. Так, зараз, зараз. Я поки що вмикну гідравліку, нехай трактор розкладується. Ось, і зараз подивлюся, що там, чи все на місці. Чи нічого Костік звідси не витягнув. А то я знаю, він завжди чечик шукає. Так, наче все нормально в тракторі, все зачинене, все добре. Ось така сівалка, червона зірка у нас, вона буде працювати на цьому полі. Вона вже заправлена, ми заправили в минулій серії, але я думаю, що не вистачить. Не вистачить всього, нам треба буде підвозити потім машиною або добрива, або насіння, або і те, і те. Отже, для початку нам треба що прокультивувати. О, а я його не мив. З минулого разу не мив. За рік бруд вже засох, вже в'ївся. Не знаю, чи відмию. Хоча у мене керхер <laughs> ха-ха, відмиває все. Так, опускаємо. Ну що ж, зараз робимо пробний заїзд. Як воно все працює. Ось, пішло. Все дуже добре. Ворони вилітають відразу з-під борони. Ну, але вони цілі залишились, значить добре, що вилетіли. Ну і як завжди, спочатку треба пройтися по кругу поля, по колу обійти декілька разів, щоб можна було потім легко розвертатися. Так, під гірочку трактор тягне, тягне, нормально тягне. О, відразу всі колеса вже в нашому цьому білому, як воно називається, а? Вапно, вапно. Всі у вапні колеса. І в багні, і у вапні, у всьому. Так, зараз подивлюся на нашу роботу спочатку, бо зараз буду йти, працювати, а потім щось згадаю, що щось не так. Але дивіться, нормально. У нас вже є, це що, внесення добрив? Так, 5%, 4, 25. Чи ні? Ага, так, скоріш за все, це плодородність землі. Ось у нас вже вона після вапна. Дивіться, така земля гарна, дуже гарна по кольору, по текстурі. Ось, ну, нам працювати, працювати і працювати. Що ж, давайте для початку почнемо. Пройдемо по колу і подивимося, що у нас вийшло. Так, що я зробив? Я пройшовся два кола. Ось. Ось така у мене ширина, 10 метрів, пройшовся. Зараз став на позицію, вмикнув GPS, налаштував. І зараз буду працювати по GPS. Так, треба вмикнути. Ось, все, має бути все рівнесенько. Так, зараз спробую погазувати. Так, добре, все йде. Але що я подумав, що нам перед посівною треба буде ще це поле трошечки поудобрювати. Але як і чим, я подумаю після того, як все прокультивую. Отже, зараз буду ходити по GPS, по доріжкам туди-сюди, а потім ці ділянки, які залишаться, я потім пройдуся вже окремо, без GPS, звісно. Ну, якось так, якось так. Поле, в принципі, невелике. Я думаю, що десь через годинку я його закультивую.
Хороша погода, хороша, сонячна. І я ж не я. Якщо я не буду працювати, у мене не закінчиться паливо посеред дороги. Все. Соляри немає, немає соляри, ніц нема. Порожній, бак порожній. Он постукаю. Порожньо. Ах, йолки-палки. Ну як завжди, як завжди якась трабла. Думав, дороблю поле, думав, все буде нормально, але ж ні. Нічого у мене не нормально. Так, а треба бігти за паливом, треба бігти за паливом. Так, а паливо у мене де? Ого, аж на автобазі, на ниві, причеплено на даху. Так, ну по-любому треба брати трактор і їхати на тракторі. Ось, по швидкому кабанчиком зганяв на базу. Привіз дві каністри з паливом, там біля майстерні якраз лежали. І все ж таки я думаю, у нас немає у нас діжки, де ми перевозили паливо, вже фіг знає, не знайду її. І ось, виникла у мене ідея, що якщо я цей трактор зараз завезу на базу і там візьму гусеничний наш Т-150, він наче менше споживає палива. Так, треба від'єднати все, заправити трактор і будемо думати, що робити далі. О, завівся, завівся, бо заправлений. Добре, це ми тут скидуємо. А я сподіваюся, тобі вистачить палива, щоб доїхати до нашої автобази. І зараз заберемо нашого гусеничного друга. А взагалі-то, слухайте, у мене ще 1000 літрів, майже дві. Ось я зараз підключив шланги, заправляється трактор. До речі, треба його заглушити, чого він працює. Ось, все нормально, але якийсь розхід у нього палива дуже великий. Набагато більше, ніж у нашого гусеничного. Тому хочу в будь-якому випадку взяти гусеничний трактор. Ось цей ангарчик, тут має бути наш ХТЗ гусеничний. Та-тан, тан-тан-тан. Так, ось він є. Заводжуся. Що мені подобається, він дуже швидко заводиться. Дуже швидко. Ось. Погнали, тепер поїхали, а зараз до нашого причепа. Він у нас в іншому ангарі, низькорамник.
Зараз його витягнемо, затягнемо трактор, потім зробимо якусь перестановку і поїдемо вже з трактором на причепі. Гарний трактор. Тихо працює, але все ж таки швидкість його дуже маленька, тому ми своїм ходом не поїдемо. Так, а низькорамник. Ха, а де ж я його загубив? Слухайте. Я не пам'ятаю, де його поставив. Я ставив його ж минулого літа. Перед зимою ще ставив. Так, треба зараз побігати, пошукати низькорамник. Ахтунг! Ніде нема низькорамника, взагалі ніде. Не в одному із ангарів. Що за діла? Де мій низькорамник? Так, трактор, давай, ну я тебе заглушу поки що. Так, ти не працюй. О, а що робити? Можливо, хтось із дідів взяв, по-любому, по-любому хтось взяв. Так, треба взяти зараз мою нивку і на нивці по-швидкому поїхати до дідів. Так, діди! Я ж із-за вас поле не можу обробити. Де мій причеп? Ну взяли ж, покладіть на місце. О, зараз по селу поїздимо, пошукаємо. От дід Костя, як завжди, завжди винен дід Костя. Блін, я нервую, аж на бордюри заїжджаю. Це ж треба було, він мій причеп взяв, зламав і каже, ну так сталося, як так сталося, потім поверну, потім гроші поверну, а поки йди, винайми, позич в магазині. О, до речі, я заберу свій субстрат, а то він тут ще з минулого року лежить. Ото дід Костя, ой, я злий, блін, це ж мені ще зараз треба ще гроші витрачати на це все. Так, спочатку треба ось переключити ремені. Так, готово. О, причеп, подивимося, скільки це обійдеться, позичити причеп. Ба, 26, майже 27 тисяч гривень за причеп. Ну, так, все взяв. У користування його, заплатив гроші, треба ж його сьогодні ще повернути. Бо завтра знову за нього гроші знімуться, тут оренда поденна. Ой, дід Костя, ти мені обов'язково це все компенсуєш. Обов'язково. Так, я сподіваюся, він взагалі причепиться, під'єднається. Якщо ще не те з'єднання, то я взагалі буду в шоці. Я дуже сподіваюся, що він під'єднається. Так. Але я бачу, що тип зчіпного не той, але під'єднується. О, нормально. Кружечок сталося. А гідравліка, о, все, світло під'єднали, буде горіти світло, воно тут взагалі є? Є. Так, тут наворочений причеп. Дивіться, який класний. North Design Lizard. Єп. Крутий. Головне руки не сувати, бо можна бути без рук. А без рук погано їздити і погано працювати на полях, так що запам'ятайте це. Ну що ж, тепер поїхали. Поїхали, нарешті заберемо наш гусеничний трактор, завеземо його на поле. Ну, давай, їдь. Він ще не їде, він ледь їде, він важкий. А, нічого, нічого. Головне, ми його взяли.
Ой, страшенно, страшенно важко воно йде. Дуже, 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 блін, важкий причеп. Мене машину ж підносить, десь задирає. Бо реально важкий причеп. Але нічого, нічого, я зараз все зроблю, нарешті впораюся з усім, завезу трактори. Хоча я, блін, я вже жалкую, жалкую, що цим почав займатися. Хай би заправився да працював би на тому тракторі. А то називається зекономив на солярі і ще більше пішов в мінус. Ну, від'єднуйся. Ти що, взагалі? Алло, дядя! Да що ж не так? Все, все! Щепилися і не відщепляємося. Як собачки, блін. Ай, що ж за діла? Зараз, зараз, зараз все зробимо. Хто ж міг подумати, що спочатку треба підняти трап, а потім воно від'єднається. О, бачите, воно просто було під тиском, я не міг від'єднати. Тепер все у нас спрацювало. Що ж, залишилось тільки завести цей трактор, заїхати на цю рампу. Я вже 10 разів пожалкував, що це зробив. Так, тепер залишилось тільки рівно заїхати. Ну, виходить же ж рівно, майже рівно. Давай ну, давай ну, ти зможеш. Ось так. Назад, назад, куди? Що ти буде за інерція така? Хлопче. О, все, глушимося. Так, далі, під'єднуємо тебе. Ременями, причепляємо, зачіпляємо. Все, щоб ти не скотився, не впав. Тут не треба. Так, готово, готово. Піднімаємо рампу нашу. О, все, під'єднали. Ну що ж, тепер можна вирушати на поле і нарешті зайнятися роботою. І все ж таки, не дивно, що у його закінчується пальне. Дивіться, він зараз під гірочку брав 400 з чимось літрів за годину. Ого! Слухайте, 400 літрів за годину. А він пожерливий. Так, давай я тебе вирубаю. Ну тебе нафіг, 400 літрів за годину, капець. Зараз цей трактор під'єднаю до нашого культиватора і подивимося, скільки він тягне. Так, ну що, під'єднали. І що я хочу сказати? Цей під гірочку тягне 250 літрів за годину. Даже до 300 не доходить, а той тягне 400. І, блін, у його кінських сил менше, ніж у цього. І як так? Як так? Все, він, коротше, старий. Старий зламаний трактор. Треба його продавати. Отже, зараз перевіримо у цього GPS. Ні, не працює неправильно GPS. Зараз виставимо правильно і поїдемо працювати.
Ах, який красень! І трактор теж нічого такий непоганий. От, нарешті я склався, тепер у мене постає питання, як це все довести додому? Ой, ой, не знаю. В будь-якому випадку трактор цей треба ставити на рампу. А той трактор забирати наш культиватор, нашу борону, а отим трактором пробувати вести рампу. Ну, зараз подивимося, що у нас вийде. Так, все добре у нас вийшло, все добре під'єднано, але є один нюанс. Ось такий маленький нюансик, який мені дуже не подобається. Так, давай на тебе від'єднуємо знову. Все, став, все нормально. Ой, придеться повертатися і звозити його назад, цей трактор. Так, давай ну тебе до сівалки відвеземо назад. Ой, оце називається економія на паливі. Так, давай, ти тут стоїш біля сівалки, потім я тебе під'єднаю, звісно. Давай, глушися. Так, а далі що нам треба? Нам треба завести борону, і нам треба завести трактор в магазин. І здати нафіг цей причеп, щоб він не тягнув гроші. Все, поїхали. Так, наче я з усім розібрався, все поставив на місце, і що я придумав? Я ось цю байду сніжну продам нафіг, я не знаю, чи до зими тут доживу в цьому селі. Але вона не потрібна. Я не знаю, чому її брав, була якась велика знижка скажена, тому взяв, розчищав подвір'я. А поки що я це все продам. Завезу причеп, а цим я компенсую свої витрати на паливо. До речі, треба буде купити паливо. Так, а все готово, все готово, пора їхати у магазин. Ну що, прийшов ваш час. До побачення! От такої, не зря я заїхав. Дивіться, який у мене тепер навозорозкидувач. Я продав все своє знаряддя. Отримав гроші, купив ось цей причепчик за 190 тисяч гривень. І мінус податки, мінус доставка, мінус на пиво, у мене ще залишилось 163 тисячі гривень. Це дуже добре. У мене ще гроші є в запасі на паливо, наприклад.
І у мене є ось такий чудовий навозорозкидувач. Так, головне його зараз підчепити. Я вже на радощах не можу впоратися з керуванням. Так, що мені потрібно, я відразу зараз поїду до корівників. Позичу у корівок трошечки добрива, я думаю, що вони будуть не проти. Так, під'єднаємо. Вал відбору потужності, гідравліка, все у нас під'єднано. Як я спритно пригнув, а? Так, добре. Він, в принципі, невеличкий, але вистачить. Але вистачить, все буде добре, все у нас буде круто. От чого-чого такого не вистачало. У нас навозу дуже багато, а чим його розкидувати немає. Зараз його випробуємо. Нарешті, нарешті, доїжджаю. Все ж таки трактор повільний, 33 кілометри, але дивіться, зараз у мене буде куча гавні. Зараз ми гавні наберемо. Так. А, треба під'їхати якось рівніше, так? А ну давай, гавня, набирайся. Да що не так? Все, розібрався зі всім. Я просто далеко стояв, тому навоз не попадав. Ну що ж, корівки, дякую, дякую, що ви їли всю зиму і давали всю зиму стільки гівні. Я тепер всю гівню наклав, ну не я наклав, а корівки наклали, а я забрав вашу гівню і зараз повезу на поле. Мені цікаво, звісно, який буде тут розхід, але це ми побачимо вже на місці. Так, трактора не скомуниздили, все нормально на місці. Я приїхав на поле. А пахне як! Треба швидше в трактор сісти. Ось, а тепер треба налаштуватися. Слухайте, поки що без GPS спробую. Ось так. Ну, що, вмикаємо. Розкидувач гавні. О, пішло, пішло, дивіться. Ах, класно. А вона тільки 2 метри, слухайте. Не дуже багато розкидує, але нічого. Зараз будемо потрішечку їхати. О, аж пар пішов теплий, дивіться, як парує. Нічого собі, гаряченьке. Що я можу сказати? Так, зараз подивимося, скільки у нас вистачить 5000 літрів. У нас було 5,5 наче. Ну, дивлюсь, такий розхід більш-менш, але по 2 метри всього воно удобрює. До речі, я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що я потім зможу зверху сіяти. Чи мені знов треба буде проходити бороною? Я тоді повішусь, якщо чесно. Ну, не знаю, не знаю. То подивимося потім, а поки що пройдемося скільки можемо. Так, що у нас там? Гавня летить? Летить. Вже трошечки залишилось, 100 літрів. І якраз я доїду до кінця і у нас закінчиться вона. А можливо ще й раніше. А ну ж бо подивимося. Ні, все ж таки гавня закінчилася раніше, ніж я думав. Трошечки, трошечки не вистачило. Так, вимикаємо все, подивимося, що у нас вийшло. Ну, слухайте.
4,5 тисячі літрів, так? І нормальний шматочок поля ми обробили. Отже, у нас 50% внесення добрив. І знаєте що? Я от думав відразу приступати до посівних. Визвав Костіка, кажу: Костік, давай будемо сіяти люцерну. Він каже, ти що, придурок чи що? Я кажу, а що таке? Так, <laughs> так зараз не цей, не сезон? Треба у квітні? Я такий, блін, що серйозно, у квітні треба саджати? Ну він каже, так, тільки у квітні. Ну, що я можу сказати? Протупив, протупив. Тому що я пропоную? Я пропоную зайнятися далі внесенням сюди гавинця коров'ячого. Якраз ми його внесемо і квітень настане. Ми будемо довго його вносити, чому би ні. Але треба з'їздити ще набрати навозу. От, і що я думаю? Я думаю, що зустрінемося ми вже в наступній серії. З вами був Фальконе. До зустрічі!